Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Російське командування формалізувало нову фазу наступальної операції проти України. План передбачає масовані удари по західним областям, де, за словами екс-міністра енергетики Івана Плачкова, ракети та дрони мають розділити українську енергосистему навпіл. Росія націлилась на лінії електропередач не з заходу на схід підстанції, теплові електростанції, щоб фактично відірвати зону західної України від решти енергетичної мережі. Українські сили оборони, усвідомлюючи ризик такого сценарію, здобули точні розвіддані про вузлові пастки, ланки, радіолокації, стартові установки противника. У відповідь Зе Ес У розгорнули операцію «Глухий удар», зосереджено вразили кілька аеродромів, станції пуску ракети, великі склади озброєнь в глибині країни-агресора. Один із таких ударів припав на склад ракетного озброєння під містом Енгельс, де знищено десятки пускових установок, сотні ракет і складські модулі. Ця операція не лише нейтралізувала частину ударного потенціалу РФ-агресора і створила ефект доміно в тилу супротивника. Російські резерви, які мали бути залучені до наступу на захід країни, опинились без боєкомплекту і змушеними переорієнтовуватись на оборону власних баз. Водночас на полі бою Україна демонструє динаміку, підрозділи спостерігають значні втрати в рядах противника, що скорочують їхню здатність до одночасного ведення кількох операцій. Завдяки цьому поміж критичних заходів відбувається підготовка до контрнаступу на південному і південно-західному напрямках, коли супротивник буде ослаблений логістично і морально. Що стратегія Росії поділ енергосистеми, удар по західній Україні та введення сили там могла б створити критичне навантаження на оборонно-господарську спроможність країни. Проте з реалізацією української відповіді на внутрішній лінії противника ініціатива переходитиме до України. Ключовим стає не просто захист, а використання моменту, коли супротивник зайнятий власними втратами. Якщо Зе Ес У зуміють отримати або розгортати таку стратегію, розкол в мережі Росії стане не лише символічним, а практичним проривом. Війна набирає нової якості, де перемога – це не лише фронтовий успіх, а системне ослаблення агресора через удари по його хребту, логістики, енергетики. Операція Зе Ес У з ураження об'єктів поблизу Енгельса була блискавична. За даними військової розвідки, на території об'єкта знаходився склад зберігання оперативно-тактичних ракет типу «Іскандер», комплектуючих С чотириста. Після наведення дронів-розвідників в районі зафіксовано щонайменше три вибухи високої потужності, супутникових знімків видно вирви діаметром п'ятнадцять метрів. Пожежа, що охопила ангари і технічні платформи, тривала сім годин. Російські екстрені служби не змогли одразу наблизитись до епіцентру через вторинні детонації. Знищено щонайменше шістдесят одиниць техніки, включаючи транспортно-завантажувальні і машини та систему обслуговування пускових установок. Інший удар прийшовся по базі П П О на південь від Тамбова. Після знищення антенних комплексів і пунктів управління весь регіон опинився сліпим до подальших атак. Цим скористались українські сили. Дрони камікадзе атакували склади з паливом, а також казарми, де базувались оператори ракетних систем. Свідчення місцевих жителів та злиті відео підтверджують масштабного удару. Охоплені вогнем вантажівки, повністю знищені контейнери з озброєнням, а також швидка евакуація особового складу, який зазнав значних втрат. За попередніми оцінками, загинуло понад сто військових, ще близько сто п'ятдесят отримали поранення. Ці удари не лише змінили тактичну ситуацію, а й зірвали підготовку до масованої атаки на енергетичну систему заходу України. Українська стратегія випереджувальних ударів показала ефективність, знищуючи вузли логістики, склади системи П П О і пускові комплекси ще до того, як ракети запущено, Зе Ес У не просто обороняється, веде асиметричну війну, змушуючи ворога роззосереджуватись, виснажуватись і втрачати здатність до централізованої атаки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.